За матеріалами Служби безпеки України та Бюро економічної безпеки судитимуть директора приватного підприємства із Кременчука, через якого бюджет недоотримав майже сім з половиною мільйонів гривень. Компанія займається виготовленням та реалізацією рибної продукції і консервів.
Служба безпеки спільно з Бюро економічної безпеки викрила у місті Кременчуці керівника підприємства з виробництва харчової продукції, який ухилявся від сплати податків до державного бюджету. За даними слідства, протягом двадцять третього — двадцять четвертого років фігурант організував схему зниження податкових зобов'язань. Для цього він підміняв відомості про постачальників та вносив до звітної документації недостовірні дані.
Директор півроку навмисно відображав у податковій звітності підприємства закупівлю товарів, яких фактично не було. У результаті цього держбюджет недоотримав майже сім з половиною мільйонів гривень. Цей факт підтверджено висновком судово-економічної експертизи.
На підставі зібраних доказів директору повідомлено про підозру за частиною другою статті двісті дванадцятої Кримінального кодексу України – ухилення від сплати податків, зборів та інших обов'язкових платежів. Наразі він повністю відшкодував збитки, завдані державі.
Досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт скеровано до суду.
Заходи із документування протиправної діяльності здійснювали співробітники ес бе у в Полтавській області спільно з ТУБЕП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.